Люди кажуть, зима приходить зненацька, але в Борисполі на неї вже чекають. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук переконує в тому, що місто дійсно готове зустрічати і ожеледь, і снігопади.
Зараз готові до роботи в зимовий період 8 одиниць снігоочисної техніки. Це, як ви бачите, стоять автомобілі КДМ, комбінована дорожня машина, яка не тільки розчищає сніг, а й посипає дороги піщано-соляною сумішю. Для цього в нас на сьогоднішній день заготовлено близько 2,5 тисячі тонн піщано-соляної суміші. От, нам, я думаю, до весни такої кількості вистачить.
Сесія, яка відбудеться 22 листопада, розгляне питання про виділення додаткових коштів на закупівлю ще як мінімум 3 вагонів солі. Тож бориспільцям можна не сумніватися в ефективній роботі ради.
Ну, у нас за цими машинами закріпленими є водії, які на протязі літа їх привели, підремонтували їх, привели в порядок. От. Замінили запчастини, які там були зіпсовані. От. І, так сказати, приготували до роботи в зимовий період. Вони повністю готові.
Один із найкращих помічників – міні-навантажувач «Нью Фоланд». Автомобіль невеличкий, але дуже зручний. Він працює там, де потрібні мінімальні радіуси розвороту, зазвичай на тротуарах. Він так сподобався комунальникам, що міський бюджет виділив 660 тисяч гривень на придбання ще двох таких автомобілів.
Звичайно, що підготовлені і люди, які будуть працювати на цій техніці, і вже з 15 числа от, ми організували чергування. І коли буде погода портитися, у нас буде цілодобове чергування у виробничому управлінні комунального господарства для того, щоб в нічний час, коли виникне на центральних вулицях нашого міста голольот, ми могли вже зразу ж з першої хвилини посипати, не допустити виникнення дорожньо-транспортних пригод на вулицях нашого міста.
Рішенням виконавчого комітету визначено перелік вулиць, які очищуватимуть від снігу першою чергою. Це Київський шлях, Головатого, Дзержинського, Котовського, Горького і, звичайно, ті вулиці, якими проходять автобусні маршрути. Олександра Шостак, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».